Болехів! Болехів! Болехів!
Болехів ще такої краси не бачив ніколи. Дівчатка!
I'll be running circles around you sooner than you know.
Покажіть, на що ви здатні. Давайте, дівчатка! Покажіть, які ви гарячі, щоб всі знали, хто приїхав в Болехів. Так, вони за пару днів покорили Болехів, і вони це зуміли. Вони просто залишили слід. О Боже, ще одна! Розходимося, тому що в неї настільки багато енергії, що вона зараз порве весь Болехів. Дівчино, до нас, ближче, ближче. Енергія, енергія виходить. Давай!
Треба ще зняти, як Крісті показує бейсбол.
Ірина, скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, пару слів. Будь гарячою сьогодні. Дівчатка, дівчатка, а ми не зупиняємося, тому що Болехів хоче емоцій. Болехів хоче емоцій.
Jerk it out.
І це не все, тому що Болехів грає в бейсбол. Дівчатка, рухаємося, тому що ми справжні зірки. Так, передаємо привіт в Львів. Іра, ходи на сюди. Дівчата, ми з першого курсу разом. І хочете ви цього чи ні, але ми залишимось разом до кінця свого життя.
А тепер оператор сам на себе показує і усміхається. Цьомчики вас. Люди, ми вас любимо. Ми даруємо вам своє тепло і свою енергію. Так! Давайте покажемо, як ми даруємо свою енергію. Так! Вам! Ближче! Там хоч є карта пам'яті? Є? Добре.